Дорогі друзі, радий вітати вас! Це наша нова зустріч в ефірі історичної програми «Дорогами християнства». Усвідомлення свого невідання, говорив німецький філософ Еммануїл Кант, замість того, щоб покласти нашим дослідженням край, навпаки, побуджує до них. Нас сьогодні очікує немало цікавого. З вами ведучий Віталій Кривой. Приєднуйтесь до нас. У сучасних підручниках з історії, коли мова заходить про дипломатичні зв'язки Київської Русі, спостерігається одностайний європоцентризм. Втім, джерела свідчать, що Русь добре знали не тільки на Заході, але й на Сході. Однією з таких країн з витонченою, самобутньою культурою, з якою наші предки були знайомі, була і Сирія. Сирійське християнство мало давню історію та відмічалося своїми особливостями. В цій передачі ми перегорнемо незаслужено забуті сторінки сирійсько-руських відносин. В нашій студії сьогодні я радий вітати Віталія Неробу, магістра релігієзнавства, викладача Українського гуманітарного інституту, а також гостя нашої студії Шевчука Романа, магістра релігієзнавства. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаю.
Доброго дня.
Ми маємо сьогодні нагоду перегорнути дійсно давню історію Київської Русі. Але перед тим, як ми будемо перегортати сторінки історії, давайте разом переглянемо історичну довідку.
Є серйозні підстави вважати, що корені сирійського християнства сходять до юдеохристиянських груп після апостольського періоду. Сирійська мова була близька до арамейської і не сильно відрізнялася від тієї, на якій говорив Ісус Христос. Вчені не заперечують історичну основу передання, згідно з яким апостол Тадей відіграв вирішальну роль у наверненні в християнство Авгаря, царя Едеси. Вже у IV-V століттях християни, що розмовляли сирійською, складали у східних провінціях Римської імперії переважну більшість. Вони були природнім каналом поширення християнського вчення надалі на схід. Щоправда, якраз у цей час у сирійському християнстві почали відокремлюватися різні ідеологічні течії. Воно розділилося на кілька конфесійних спільнот, між якими нерідко складалися відносини протистояння. Крім того, сама Сирія була зоною постійних приграничних конфліктів Візантії і Персії, а у VII столітті В геополітичній ситуації вирішальне слово сказали араби. Будучи втягнутими у цю боротьбу і постійно знаходячись в умовах відстоювання своїх переконань перед тією чи іншою владою, сирійські церкви часто знаходились просто на межі виживання. Тому не дивно, що саме ці обставини виковували найбільш ревних місіонерів, готових нести Євангеліє до краю землі.
Перед тим, як ми з вами будемо говорити про взаємовідносини Русі і Сирії, хотілося б дізнатися, а де в той час, в середньовіччя, була Сирія? Що це була за країна? Яку територію вона займала?
Вона займала дуже цікаве положення. Вона знаходилася на території Римської імперії, і вона була одна із східних провінцій, а саме на території Антіохії, тогочасна назва сучасної Сирії.
Угу. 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 А
Сучасні країни, це і Ліван відноситься до цього поняття Сирії, так.
до цієї території?
І, власне, Палестина сама також належала до цієї римської такої більшої провінції.
Угу. Угу. Угу.
І частина Іраку, частина Турції Південної. Це все таке більш широке поняття Сирія.
Вона була самостійною, чи це все ж таки вона мала залежність від Риму?
Вона мала залежність від Риму, і у одному із центрів Антіохія воно збазувалося навколо даного міста, і вона потрапила під римське іго після того, як у 64 році до нашої ери римські війська увійшли туди і завоювали дану територію.
Угу. Ну, це на початку нашої ери, а коли середньовіччя, ми кажемо про час середньовіччя.
В часи середньовіччя, в ранньому середньовіччі вона була під контролем Візантійської імперії, а потім, починаючи з епохи ісламу, тобто 600-х років нашої ери, вона знаходилась в більшості випадків під контролем арабського халіфату, хоча були часи, що вона належала певний час християнам, скажімо, в часи хрестоносців там були різноманітні держави хрестоносців, і було поширене християнство, так як офіційна релігія.
Угу. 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 А яке християнство було поширено в Сирії взагалі?
Починаючи з, скажімо, з початку християнської ери, з того періоду, коли церква відступала від таких першоапостольських джерел, церква в Сирії як сама, це основа була християнства, це фундамент християнства, це саме могутнє християнство там було і саме біблійно сконцентроване.
Угу. Угу. Вона була. Угу. Угу.
В основі його стояли не так язичницькі традиції, як чим далі від Єрусалиму, чим далі від Сирії, тим більше язичництва.
Угу. Угу.
В Сирії було біблійне, і воно поділялось на різні напрямки.
Угу. А з чим було пов'язано ці відгалуження?
Це і ці відгалуження, ну, розумієте, чим далі люди від Бога, тим більше появляється різних власних думок. Хто там правий, хто винуватий, це вже третя справа. Але наразі там було християнство в формі монофізитства, Це християнство, яке вважало, що Ісус Христос є тільки Богом.
Угу. Угу.
Це така головна різниця.
Угу. Теза.
Називали їх яковітами. Потім християнство в формі несторіанства від імені Константинопольського патріарха Несторія, який відмовився називати Діву Марію Богородицею, говорив, що вона є Христородицею.
Угу.
Це така відома всім різниця. Також там були так звані ебіоніти, це іудео-християни.
Угу.
І була і католики пізніше вже в період хрестоносців, католицька церква.
Ну, оскільки вони приходили туди.
Ну і різні вже були потім далі відгалудження.
Угу. Ну, а взагалі, оці всі течії, які були особливості притаманні віросповідні їм? Ну, деякі ви назвали, а ще якісь, можливо, моменти, які особливо підкреслювалися в них?
Однією із течій, які був названий паном Неробою, були несторіанці. Несторіанці, вони походять від Несторія, якого було осудено із Константинопольського престолу рішенням Третього Ефеського собору за єресь.
Угу.
А саме вони вважали, що у Ісусі Христі поєднуються дві природі – це божественна і людська природа, саме у Ісусі Христі.
Угу. Угу. Угу.
У 550-х роках яковіти вони відділилися від Антіохійського патріархату.
Угу.
Основоположником яковітів являється Яків Бердєєв.
Угу.
Саме від імені Яків і походить власна назва. Вони відділилися від Антіохійського патріархату у 550-х роках нашої ери, оскільки вони вважали, що лише одна присутня природа у Ісусі Христі – це саме людська природа.
Угу. Угу. Від цього і назва монофізити, да?
Так, від цього і назва походить саме монофізити.
Угу. Угу. Це їхні особливості. А ще несторіани, про те, що сказав пан Неробову?
Несторіанська церква, ми вже говорили, що її знають за такою різницею, що вони виступали проти слова Богородиця, але це не завжди, не тільки в цьому річ.
Угу. Угу.
Головна різниця Несторіанської церкви, хоча ця назва навіть, я би сказав, що вона не зовсім вірна по відношенню до них.
Несторіанська, да?
Да, Несторіанська, тому що від ідей історії невідомо, що там в них залишилось вже такого.
Угу.
Несторіанська церква відрізнялась тим, що вона намагалась базувати своє вчення виключно на Біблії,
Угу.
виключно на 10 Божих заповідей, і вона відкидала поклоніння іконам.
Угу. Угу.
Оце є важлива характеристика цієї церкви. І ще, що відрізняло, це не зосередженість на ритуалах і на культові, а направленість церкви на місіонерську діяльність.
Угу. Взагалі, я чув про те, що саме Несторіанська церква, яку її називають, вона, ну, вчила людей і сама зберігала суботу. Це правда чи ні?
Так, це є Абсолютно так. Оскільки несторіани, вони були із Єрусалиму, і вони були іудеями. Вони оселилися в Єрусалим, знаходиться недалеко від Антіохії.
Угу. Угу.
І після того, як почалися гоніння на перших християн, вони переселилися саме на територію Антіохії, так званий Десятий град або Десяте місто.
Угу.
Саме в місті Пелла вони базувалися, і саме у даних рукописах цього міста ми знаходимо досить цікаві факти і підтвердження того, що дійсно на цій території були несторіани, і вони саме святкували суботній день.
Угу. Угу. Ну, це несторіани чи взагалі сирійські церкви?
Саме несторіанцям характерно більш святкування суботи, і взагалі іудеохристиянство, як його називають в наукових джерелах, його основа – це Сірія.
Саме несторіанцям, так? Да? Угу.
І більшість іудеохристиян були в Сирії.
Угу.
Чому? Тому що там було дуже багато євреїв. Це одна з причин. І єврейський цей вплив поширювався на інших.
Угу. Угу.
Друга причина.
Угу. Ну, ви сказали, отак далеко та Сирія, де та територія, а де Русь? Яким чином вони дізнаються про Русь, сирійці?
Справа в тому, що єврейська діаспора була досить, досить поширеною. Арамейська мова, сирійська мова – це є мови дуже схожі між собою.
Угу.
І під час гонінь на християн, які почалися в Римській імперії, християни втікали за межі Римської імперії. Несторіанська церква, вона більш була такою, скажімо, східно-сирійською, тобто поширилась більш в напрямку сходу і півночі.
Угу. Угу.
А Яковіцька церква, вона має спорідненими своїми, скажімо, ну, церквами. Це і в церкві в Єгипті, в Ефіопії, це все так звані монофізитські церкви, церкви в Вірменії.
Угу.
Тобто вона поширилась в такому південному, північному, західному напрямках.
Напрямку. Угу.
І, перепрошую, сирійські колонії яковітів, несторіанців були в Криму і були і на території Русі присутні, вони про це свідчать і прізвища, і археологічні знахідки, ну і інші докази.
Угу. Угу. Ми повернемось до нашої розмови через невеличкий час. Залишайтеся з нами. Ми повертаємось до нашої студії, щоб продовжити розмову про сирійське християнство. Які були його особливості? Чи відоме воно було на Русі? На ці запитання сьогодні відповідають Віталій Нероба та Роман Шевчук. Якщо у вас є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу теми, яку ми обговорюємо, напишіть, будь ласка, нам на ту адресу електронну, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Запрошую вас ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях в газеті «Акцент» та в інтернет-газеті «Путь». Скажіть, будь ласка, а взагалі про Сирію і про її духовно-культурний спадок на Русі щось було відомо в той час чи ні?
На території сучасної України, саме на Кримському півострові, Є дуже багато знахідок, які символізують те, і фактично вони показують те, що сирійське християнство, воно було на території України.
А які докази цьому?
У Кримських горах була знайдена базиліка, саме поховання, яке категорично відмінне від Константинопольського.
Угу. В чому його така особливість? Ну, в чому ви так характеризуєте його?
Воно саме має відповідну форму до сирійських і має ось такий гребень.
Угу.
Саме воно покладене із каменю і з таким гребнем.
Угу.
Це ознака сирійського впливу християнства на територію поховання.
Поховання, да? Саме форма поховання, яка була в той час.
Форма поховання.
Ще якісь є докази тому?
Також колонії сирійців за археологічними даними були у Сугдеї, це, ну, Судак сучасний, у Солхаті, також в Кафі, сучасна Феодосія, існувала сирійська колонія.
Угу. Угу.
І подорожні нотатки, записані німецьким мемуаристом Гансом Шильдбергером в 15 столітті, він був там полоненим, вони стосуються 1394, це 1427 років, пишучи про Кафу, де він перебував там, він відзначав, що в місті є християни чотирьох видів.
Угу. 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 Яких саме?
Римські, це була тоді генуезька колонія, грецької, вірменської та сирійської.
Угу.
Але цікаво, що далі він підкреслює, що там є три єпископи, але не називає серед них сирійського. Про що це говорить?
А чому?
Про то, або це був устрій інший трошки цієї церкви, або ця церква була переслідувана римською і грецькою вірою.
Угу. Угу.
І вони не дозволяли, ні, вони були більш, можливо, в підпілля.
Тому не було єпископа.
Він каже, там є церкви, і саме конкретно називає сирійську церкву. Це один із згадок таких.
Угу.
І він говорить, що <clears throat> цікаву таку різницю каже, між сирійською вірою і грецькою є лише відмінність одна. І тому кажуть вони, греки тобто, що сирійська мова є також їхньою вірою.
Угу. Як це зрозуміти? Мова є вірою.
Отут цікава така річ, що сирійська мова є також їхньою вірою. В чому особливість сирійської мови? Це вона належить до арамейських мов, це мова, на якій говорив Ісус Христос.
Угу. Угу.
І <clears throat> це мова Святого Письма. Якщо грецькою мовою було багато різних творів написано, да, то сирійська мова – це була мова така біблійна, скажімо.
Написано. Угу.
І коли ця фраза, мені здається, вона завуальована, це на мою думку, моя версія, що це люди дуже трималися цієї біблійної мови своєї.
Щось незрозуміло до кінця. Угу. Угу.
Ну, на підтвердження даних слів, саме у праці «Життя Кирила і Мефодія» ми знаходимо підтвердження того, що коли Кирило приїхав на територію саме Криму сучасного, Кримського півострову, то він змушений був вивчати мову.
Будь ласка. Угу. Угу. Угу.
Святого Письма. І він вказав саме на те, що є мова сирійська там. Він був змушений вивчати. І він, оскільки він володів грецькою і латиною, то він переклав саме Святе Письмо уже на більш доступнішу мову із сирійського. Константин, приїхавши у Феодосію, він саме почав читати псалтир із того, він побачив, що люди читають псалтир, але не знав, якою мовою.
Угу. Незрозумілою мовою для нього, да?
Так. Тому він почав вивчати.
А коли ми говоримо взагалі за Таврику, що це за регіон?
Таврика – це є Крим, північна частина також, яка належить до Криму, ну, сучасний, Херсонська там область, Причорномор'я. Це Таврика.
Ну, яку роль в розвитку, в історії Таврики зіграли сирійці? І чому їх там було найбільше взагалі в той час?
Їх, можливо, було й більше і в інших моментах, але навіть їх роль була наскільки значна, що сам папа в буллі своїй, аж з Риму, в 1437 році згадує сирійців і згадує і яковітів, і несторіанців, і, власне, сирійців ще навіть пише. Тобто, можливо, власне, таку ортодоксальну сирійську церкву.
Він їх згадує на території Таврики чи просто згадує?
На території Таврики він дає буллу, якби таку інструкцію, певно, для вікарія францисканців Якова де Примадізі, який був посланий туди в Таврику, да?
На цю територію?
І він йому дає цю буллу, де згадуються всі три ці конфесії. І сирійці саме назва є, і несторіанці, і яковіти.
Просто окремо.
То якщо папа про них згадує, це були з точки зору Риму були єретиками, то значить їх роль там була досить значна, і державна церква мусила з ними боротися. Тому що якби їх там не було, то навіщо згадувати?
Щось робити.
Наприклад, вони ж не згадують там індуїстів, чи там буддистів, чи ще когось.
Ну, зрозуміло. Логіка зрозуміла.
Вони згадують саме їх.
На територію Криму саме Римська імперія, вона засилала усіх невірних римському імператору.
Будь ласка, Роман.
Тому і ми бачимо досить велике скоплення несторіан і яковітів саме на даній території.
Ага, ще така версія, да? Чому їх там багато так було?
Чому було так ще багато? Це причина і купці, торгівля. Багато людей з купецтва, присутні, які жили на території сучасної України, мають сирійські імена або сирійські етноніми, тобто там додається якийсь там Міхаїл і сиріянин, чи ще щось інше. Відносно несторіанців, <clears throat> і Аль-Масуді писав, такий арабський історик, і інші писали про те, що слов'яни несторіанами, монофізитами, і аланів, а алани часто взаємозамінне з половцями назва. Аланське князівство – це сучасна Донецька, Луганська область. Це називалось Аланське князівство.
в часи Київської Русі. І араби кажуть, що половці є несторіанцями. Або ці алани, перепрошую, є несторіанцями.
Алани. Ну, а взагалі, різноманіття ось таке конфесійне, вони постійно зберігали? І наскільки вони були готові до співпраці? Ну, несторіани, якщо ми говоримо яковіти, наскільки вони полемізували, спілкувалися, сприймали, не сприймали?
Вони до цих пір полемізують. І оця багатоконфесійність України, яка є зараз, вона закладена ще з тих часів. Нам весь час подають лише от таку одну сторону медалі. У нас було виключно одна релігія – це візантійське ортодоксальне православ'я. А насправді ці дані свідчать, що сам папа це визнавав і багато інших документів, що були різні, це тільки сирійських течій було скільки.
Угу. Угу.
Вони між собою деколи співпрацювали, колись ворогували, знаєте, то людський фактор спрацьовував.
Угу.
Оскільки пан Роба задів тему саме арабських письменників, істориків, один із арабських істориків, саме географ-картограф Аль-Ідріс Арабський, близько 1100-1165 років він описував подорож із Константинополя у Тмутараканське князівство.
Угу. Угу.
Угу.
І він, пропливаючи біля півострова Кримського, він назвав, що там присутні несторіани.
Угу. Угу.
Саме це ми можемо побачити. І навіть у перекладі арабський діаспорон, сирійський переклад Гармонійського Євангелія, ми бачимо, що є описано саме вплив сирійського вчення, сирійського християнства, наголошую, на територію сучасної України.
Угу. Угу. Ну і як висновок, можливо, духовний вклад в життя наших предків, незважаючи на свою меншість, яку внесли ці люди, які знаходились тут, тобто з Сирії.
Він був настільки великий, цей вклад сирійців, що Павло Алепський, син антіохійського патріарха Макарія III, який мандрував по Україні, їдучи до Москви, і потім вертаючись з Москви, він у своєму описі, є, цей опис доступна, він цікаву таку подає деталь.
Угу.
Йому дуже сподобалось саме в Україні. Я зараз не наголошую, що хтось кращий, хтось гірший, але, як правило, людині подобається те, що йому близьке.
Угу. А чим він так вражений був?
Чи він захопився різними речами, і співом, і традиціями, відношенням до гостей. Він таку фразу, коли він вертається вже з Московського царства, він міг порівняти, здавалося, і то слов'яни, і то.
Угу. Угу.
Але він каже, що в Україні, я каже, приїхав, я себе відчуваю як вдома. Зауважте, як вдома. Нас, говорить, прийняли, наче своїх земляків.
Угу.
Він сирієць, син антіохійського патріарха. І він говорить, що в Україні прийняли його.
Ну, Віталій, це може просто бути близькість культур. <laughs>
Так, але близькість культур завжди є наслідком. Не може бути людина поїхати, скажімо, з Сирії в там десь Південну Америку і відчути близькість культур. Близькість культур буває тоді, коли є якийсь спільний корінь, спільне джерело.
Угу.
І саме спільність перше – це відношення, наприклад, до гостей.
В чому це спільність? Угу.
Західна Європа не є там характерно таке, що гость то ну, головна особа в домі. Це характерно для Сходу.
Тобто культурна спільність якраз.
Культурна спільність. Бо, скажімо, відношення до Святого Письма, що в Україні, це Павло Алепський теж писав, це 1600 роки вже, він пише, що там навіть жінки і діти вміють читати і писати. Це характерно саме для цих сирійських, арамейських територій.
Угу. Угу.
Навіть у творі Аль-Бу-Хасні, який був написаний приблизно в 1890-му, 950-х роках, один із сирійських арабських істориків наголошує саме на те, що дуже споріднені саме слов'яни або готи, іншими словами, і сирійці.
Угу. Угу.
Тобто значний вплив сирійців відбувався саме на нашу територію, як у релігійному, так і в економічному і політичному стані, який відбувався на той період і на той час, і як дозволяло сирійцям саме подорожувати, то вони, перебуваючи, ось підтвердження було сказано, що вони відчували себе як вдома.
Угу. Угу. Добре, дякую. Можливо, сьогоднішня наша розмова – це тільки вступ до великої, надзвичайно цікавої теми про спорідненість культур, духовних коренів, які давали підґрунтям цим народам відчувати якусь єдність. З нашої сьогоднішньої розмови можна зробити нібито передбачуваний, але тепер серйозно обґрунтований висновок. Сирійці добре знали про Русь, втім, як і Русь про сирійців. Стародавні документи подають численні згадки про представників цього етносу, що пов'язували своє життя з нашою країною. І ці люди не могли не принести з собою свої переконання, свою віру, свій духовний спадок. Втім, про діяльність сирійських місіонерів ми поговоримо у наступній передачі. Я щиро дякую нашим експертам за цікаве дослідження. Нехай Господь і далі благословить вас у вашій непростій, але вельми потрібній для сьогодення роботі. Ну а з вами прощаюсь я, Віталій Кривой. До наступної зустрічі у програмі «Дорогами християнства».